Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Новітня російська САУ два С сорок три Мальва поспішає в російську армію. Що ж це за звір такий? Нова колісна самохідна артилерійська установка, транспортна база від Брянського автозаводу, БАЗ шістдесят десять двадцять сім нуль двадцять сім, вісім на вісім, чотири осна. Дуже здорова, тридцять дві тонни важить. Гордо росіяни називають її аналогом Caesar. Ну, звучить гордо. Існує в одному екземплярі, ну як наша Богдана. До кінця двадцять другого року планується завершити випробовування. В двадцять третьому році, як все буде добре, приймуть рішення про дослідну експлуатацію. Ну, це значить зроблять шість або дванадцять штук, одну або дві батареї. І вони там будуть експлуатуватися в російській армії. Ну, в цій війні вона навряд, навряд чи буде приймати участь. Читаємо далі. Гармата два А шістдесят чотири. сто п'ятдесят два міліметри, сорок сім калібрів ствола, сім метрів чотирнадцять сантиметрів. Шановні, то це ж гармата від Мсти. Мста, така гарна російська гармата тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року розробки. Читаємо далі. Максимальна дальність уламково-фугасним снарядом двадцять чотири з половиною кілометри. Дальність активно-реактивним снарядом уламково-фугасним двадцять дев'ять кілометрів. Мста, вона і є Мста. Ствол просто переставили той, що був п'ятдесят років назад розроблений на нову техніку. Беремо інструкцію по проведенню стрільб. Там сказано, що для Мсти стрільба на дальність свише двадцяти кілометрів неефективна. Їй краще не стріляти. Ну, а якщо взяти ще й таблицю стрільби, почитати, наприклад, як попасти, розрахунок стрільби на дальність двадцять чотири кілометри на точкову ціль. Ну, там ракетна установка, чи радіолокатор, чи танк в окопі, то там дуже просто виходить дев'ятсот шістдесят снарядів. дев'ятсот шістдесят снарядів на одну точкову ціль. Коротше, як засівали вони в радянські часи всі поля снарядами, так вони і зараз будуть засівати далі. А ця гармата буде до кінця, до кінця двадцять першого століття на озброєнні стояти. Її поки запустять, поки вона буде експлуатувати ще п'ятдесят років. Ну, то чи зуміли вони, росіяни, перевершити французький Caesar? Французи, вони лідери серед, коліс, серед виробництва колісних САУ в світі. Давайте подивимося. Ну, от Caesar. Виробляє фірма Nexter французька. Вона зроблена на автомобілі шість на шість. Звичайний типа КрАЗ автомобіль. сімнадцять тонн важить, два рази легша від російської гармати. В експлуатації з дві тисячі восьмого року вже продано триста п'ятдесят штук. Caesar дуже добре продається по всьому світі, тому що має цілий ряд переваг.
Далі що можна відмітити? Що Caesar має швидкість сто кілометрів на годину по шосе і п'ятдесят кілометрів по бездоріжжю, запас хода в неї шістсот кілометрів. Ну так, непогано, непогано. Гармата Т Р Ф один фірми Nexter. Вона має сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібр, довжина ствола п'ятдесят два калібра, це вісім метрів нуль шість сантиметрів, це на метр довше, ніж того самого російського аналога два С сорок три. І ствол в неї якісний, тому що вона дуже точно стріляє. Але ж не тільки, не тільки це, не, не, в, не тільки в цьому справа, в неї ще дуже якісна система управління вогню. Сігма тридцять, французька система управління вогню, вона має і Навстар, навігаційну систему, вона де не їде, де не стоїть, вона обчислює своє положення. Вона має міліметрову Р Л С для е, визначення швидкості виходу снаряда зі ствола, для уточнення розрахунків. Вона має своє мето, вона має прекрасний балістичний блок. Там є комп'ютер, який все рахує і всі видає дані на стрільбу. Вона приймає по радіолінії передачі даних е, координати цілі, все. Все в неї пораховано, вона автоматично, автоматично вона виконує наведення, в неї все на гідравліці. Треба сказати, Caesar зроблений повністю на гідравліці. Автоматичне наведення, автоматична подача снарядів, три шість, три постріли за перші вісімнадцять секунд вона може робити, і потім шість-вісім пострілів кожну хвилину. Ну, далі все опирається в перегрів ствола, щоб ствол не перегрів. Розгортається за шістдесят секунд, згортається і покидає місце стрільби за сорок секунд. Дальність Caesar має уламково-фугасним снарядом сорок один кілометр, причому це ефективна дальність, це не максимальна. І дальність активно-реактивним снарядом ефективна. Ну, тим самим ескалібуром сорок дев'ять кілометрів, а ВЛАП, такий є снаряд, новий німецько-южно-південноафриканський снаряд, він літає ще далі, у нього покращена аеродинаміка, п'ятдесят чотири кілометри. Шановні, ну півтора рази далі. Як можна рівняти цю нещасну САУ російську Мальва е, з доброю такою якісною французькою гарматою Caesar? Ніяк. Е, а які ж має переваги Caesar взагалі? Caesar має переваги в тому, що вона має високу стратегічну і тактичну рухомість. Caesar, вона невелика, вона компактна, вона важить всього там сімнадцять цих тонн, її перевозить будь-який військово-транспортний літак в будь-яку частину світу. Це велика стратегічна рухомість. Але вона рухається швидкістю сто кілометрів на годину, вона не обмежена, має досить великий ресурс, вона може мотатись кожен день скільки, скільки потрібно. Це велика тактична рухомість. У Caesar велика дальність стрільби, ну, шановні, в півтора рази вище від російського цього її аналога, який тільки піде через декілька років на озброєння.
Отже, да, і що важливо, що Caesar, він дуже дешевий в експлуатації, і він дешевий, низька ціна на продаж. Caesar дешевше всіх радянських САУ, які і російських, які зараз існують на продаж. Тобто це досить ефективна і недорога техніка. Недоліки, якщо говорити про недоліки Caesar, то тільки що. В неї погана рухомість по бездоріжжю, ну знаєте, по болоту грузовик ходить гірше. Ну, понятно. В неї кабіна має захист тільки від куль сім шістдесят два міліметра, і ще в неї низький боєкомплект, в неї вісімнадцять снарядів. Ну, слабо виглядає, слабо виглядає два С сорок три Мальва проти Caesar. Ну, навіть проти нашої Богдани вона виглядає слабо. До речі, Богдана також існує в одному екземплярі, як і два С сорок три Мальва. Вона знаходиться, Богдана, на дослідному експлу-, на дослідній експлуатації, але в неї ствол п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина ствола п'ятдесят два калібра. Це сучасний ствол, сучасної довжини і сучасної якості. Дальність уламково-фугасним ефективна сорок-сорок два кілометри, дальність активно-реактивним снарядом п'ятдесят кілометрів. Маючи боєзапас двадцять снарядів, вона нічим не поступається, в принципі, нічим ствол не поступається стволу Caesar французького. Ну, крім того, зараз вже Богдана українська має автоматичну систему наведення. Вона зроблена вся на контролерах Сіменса. Дуже якісний. Повністю автоматичне наведення. По лінії передачі даних отримує вказівки на стрільбу, сама обчислює своє положення, всі розрахунки на, на стрільбу робить. Робить автоматичну подачу снаряду, в автоматі заряджання Богдани шість снарядів. Ну і так далі. Ресурс ствола Богдани більше восьми тисяч пострілів. Тобто дуже навіть високоякісний ствол. Все управління Богдани робиться з кабіни, вся стрільба, і є дублюючий пульс позаду, пульт позаду машини. То чому ж так слабо виглядає два С сорок три Мальва? А тому, що росіяни не вміють зробити якісний ствол. Російська військова промисловість значною мірою деградувала. Те, що вони могли робити в сімдесят шостому році, вони зараз, зараз намагаються, дай Боже, повторити в дві тисячі двадцять третьому. Система управління е, вогнем в неї теж вряд ли, навряд чи буде якісна, тому що Навстар джі пі ес це не для росіян, вона для них закрита, ця, ці системи навігації. А Навстар російський, ну, мали, е, я вибачаюсь, ГЛОНАСС російський, ну, мали вони, е, мали вони двадцять п'ять супутників. Їм в кінці дев'яностих років американці допомогли зробити двадцять п'ять супутників навігаційних. двадцять чотири запустили на орбіту, щоб навігаційна система працювала нормально, має бути не менше двадцяти чотирьох супутників. Більше підвищує вже точність.
От один у них був в запасі, два штуки в них вийшли з строю, померли, вони запустили один, зараз в них двадцять три, із цих двадцяти трьох два штуки постійно відключаються комп'ютери. Ну що росіяни роблять? Ну так як моя покійна бабуся робила. Телевізор не робить, виключила, два дні постояв, включила знову, може буде робити. Оце все, що вони можуть робити. Коли супутників залишиться вісімнадцять, та сама їхня ГЛОНАСС працювати перестане. Ну, справа в тому, що коли не вистачає супутників, виникають діри в точності, і вони переміщаються по планеті, їх неможливо врахувати. Ну, треба сказати, що на війні в Україні російська ГЛОНАСС не використовується. Отже, від, <laughs> відстала задрипана країна росіян. Тільки вміють качати газ і нафту і е, на отримані гроші купляти щось, якісь обладнання для того, щоб будувати зброю. Росія в двадцять перше століття йде зброєю двадцятого століття. І це не тільки з гарматами. Давайте згадаємо це відомо знамениту російську ракету «Сармат» стратегічну. Боже, яка крута ракета, ну просто здуріть. А що це? Фактично, це копія, це повтор, російський повтор української ракети Р тридцять шість М два, е, або, як на неї кажуть, С С вісімнадцять «Сатана» американці. Це українська ракета, розроблена в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році конструктором українським Янгелем в Дніпрі. І ці ракети стоять до цих пір на бойовому чергуванні. І ми перестали ж їх обслуговувати після війни, після початку війни дві тисячі чотирнадцятого року. І ці ракети виходять з ладу, в них там пару десятків ракет тільки осталось, які здатні літати. І от вони вже майже двадцять років роблять заміну, щоб мати свою таку саму. Вони навіть не пробують зробити краще. І в них не виходить. За двадцять років вони зробили один тільки запуск. Один запуск, результати якого зовсім невідомі. Ну, що можна сказати? Це гарні новини. Ми маємо технічну перевагу над росіянами і будемо мати і скоро ще більшу. Маю я телеграм-канал. Кому зручно, будь ласка, дивіться мої відео там. Всіх вас запрошую писати коменти, підписуватись, ставити вподобайки і дуже прошу вас поширювати мої відео. Це е, допомагає нам наші відео розповсюджувати по YouTube. На цьому я всім дякую. До побачення.